Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Фауст». Автор Йоганн Вольфганг Гете. Трагедія розпочинається не з основного сюжету, а з суперечки між директором театру і поетом про те, як варто писати п'єсу. Директор стверджує, що глядач грубий, безглуздий і не має власної думки, тому судить про твір із чужих слів. Та й не завжди його цікавить мистецтво. Дехто приходить на виставу лише для того, аби похизуватися своїм убранням. Отже, писати великий твір не має сенсу, оскільки глядач загалом не здатний його оцінити. Замість цього слід звалити докупи все, що трапилось під руку, адже глядач і так не оцінить великих думок, здивувати його слід відсутністю зв'язки у сюжеті. Частина перша. Дія починається на небі, де злий дух Мефістофель укладає з Господом парі на те, чи зможе Бог урятувати душу Фауста. Професор Фауст, хоч і приніс своїми дослідженнями багато добра жителям навколишніх селищ, проте все ж незадоволений тими знаннями, які за багато років йому вдалося отримати з книг. Усвідомлюючи, що сокровенні таємниці світобудови недоступні людському розуму, у відчаї він підносить до губ склянку з отрутою. Лише благовіст, що раптом прозвучав, запобігає самогубству. Блукаючи містом зі своїм учнем Вагнером, Фауст зустрічає собаку, якого приводить до свого будинку, де той набуває людського образу Мефістофеля. Злий дух після низки спокус переконує старого відлюдника знову зазнати радості остогидлого йому життя. Плата за це – душа Фауста. Персонажі укладають договір і скріплюють його кров'ю, а потім відправляються в дорогу. Чоловік впевнений, що незабаром відчує, що таке щастя, і пізнає істину. Першим випробуванням для нього стає Маргарита, п'ятнадцятирічна безневинна дівчина із звичайної сім'ї. У неї геть відсутня така якість, як хитрість. Фауст і Маргарита закохуються один в одного. Щоб мати не заважала дівчині бачитись із Фаустом, вона насипає їй у питво снодійне. І все ж їх застає Валентин, брат Маргарити. Намічається скандал, хлопець витягує кинджал і хоче провчити Фауста, який спокусив сестру.
Мефістофель оголює шпагу, а Фауст повторює слідом за ним і вбиває Валентина. Вмираючи, Валентин проклинає дівчину, вважаючи її ганьбою свого роду. Маргарита стає й причиною смерті власної матері, оскільки одного разу підсипає їй занадто багато снодійного, не розрахувавши дозу. Фауст біжить з міста, оскільки його шукають через скоєний злочин. Фауст не згадує Маргариту доти, доки не зустрічає її привида на шабаші. Привид являється йому як пророче бачення у вигляді дівчини із колодками на ногах і тонкою червоною лінією на шиї. Після розпитувань Мефістофеля він з'ясовує, що його кохана у в'язниці, чекає страти за те, що втопила дочку, народжену від Фауста. Фауст поспішає на допомогу в темницю до Маргарити, яка поступово божеволіє, і пропонує їй втечу. Дівчина відмовляється прийняти допомогу нечистої сили і залишається чекати страти. Усупереч очікувань Мефістофеля, Господь вирішує врятувати душу дівчини від мук пекла і оголошує свій вердикт – врятована. Частина друга. У другій частині Фауст потрапляє в імператорський двір. Справи тут йдуть погано. Мефістофель спритно проводить угоду, завдяки якій в державі знов з'являються гроші, але звичайні люди відчувають себе обдуреними. Змовників вітає сам імператор, а також його підлеглі радіють появі цих грошей. Мефістофель підносить головному герою ключ, за допомогою якого можна потрапити в минуле, аж до часів античності. Вчений навіть одружується з Оленою Прекрасною, яку він вважає ідеалом жінки. Вагнер тим часом наважується на черговий експеримент. В результаті йому вдається вивести гомункула. Пізніше, стараннями Мефістофеля, Фауст потрапляє до середньовіччя. Перед героєм вимальовується нова мета – облаштувати греблю і привласнити собі частину території. На шляху до реалізації цієї мети стоїть будинок. Він знаходиться саме там, де належить почати будівництво. Господарі житла не хочуть вимінювати його на щось інше, і Фауст, одержимий злістю, звертається до диявола із проханням вбити людей, які йому заважають. Надалі він сильно шкодує про скоєне.
Так завершується життя головного персонажу. Він знову опиняється у тілі старого, до того ж ще й втрачає зір. Мефістофель звертається до своїх підданих, щоб ті почали копати герою могилу. Після пережитих випробувань персонаж приходить до висновку, що відчуття щастя не можуть подарувати ні слава, ні влада, ні гроші. Навіть присутність кращої з жінок не дає почуття осмисленості існування. Фауст починає розуміти, що свободу здатний заслужити тільки той, хто бореться за життя. Перед його поглядом наостанок з'являється народ вільний на землі вільний. І в цей же момент герой помирає. Але перш ніж Мефістофель встигає забрати його душу, з'являються ангели, які забирають його з собою. Героя рятують вищі сили, а тому можна сказати, що він прожив своє життя недаремно. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.